Мали бути присутні.
Добрий день всім. Я на даний момент голова територіальної виборчої комісії села Мамаївці. Голова я недавно, тільки тиждень. В цій сфері також недавно. Так що з самого початку хочу вибачитися, якщо будуть якісь погрішності, тому що засідання я ще не вела. Будемо сподіватися, що все у нас сьогодні пройде спокійно, без... Так. Я Іванович. Заступник голови окружної виборчої комісії Гринчук Андрій Васильович, представник по довіреності від депутата Мамаївської сільської ради Гринчука Василя Дмитровича Дмитрюк Оксана Ярославівна, член ініціативної групи Миронюк Володимир Соколов. Також зареєструвався депутат Мамаївської сільської ради Головчук Олег Володимирович та Кушнірюк Віктор Іванович. Хочу довести до вашого відома, що наша територіальна виборча комісія не в повному складі, вона не укомплектована, відсутній е, заступник голови, відсутній секретар голови так, е, виборчої комісії. Тому нам треба вибрати спочатку секретаря виборчої, не виборчої комісії, а даного засідання. Які є в кого пропозиції?
Так, може
Дівчата, як ти думаєш?
Голова може дати пропозицію чи
Я не можу.
Ну,
Угу.
Просто сісти і написати, дівчата. Давайте, не підтягуйтеся. Ініціативній групі. Якщо ніхто не має проти, хай вона буде секретарем. Якщо має хтось проти, хай вибираємо, тепер будемо голосувати.
Не треба цього, не треба цього.
Голосування. Так?
Є там ціла куча дівчат, вони можуть написати.
Добре, тоді шляхом голосування будемо вибирати по кожній людині, якщо ніхто не, не йде.
Тобі Вітя нічого не грозить. Ні, він каже, дуже приємно.
Я
Це вже не важливо. Ти, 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 а ти маєш котру, піцькіна чи державну?
Мой, будьте ми серйозні.
Віть. Віть,
Бачите, зроби їм зауваження.
Що?
Зроби їм зауваження. Що ми себе тут робити?
Вже вже.
Що записує? Тобі ж тебе потім слухати в інтернеті.
То що я? Ти ржеш. Ти ржеш, ти дуже чути не.
Ми почали чотирнадцять двадцять чотири.
Там понятно, що
Так, там давайте мені
нічого не
Сільська рада має. Потім пише, що всього членів комісії комісії, яких нема пана Вітя.
Світло включіть.
Ну,
Всього в нашій комісії налічується дев'ять чоловік. На даному засіданні присутні два, три, чотири, п'ять, шість, сім, семеро чоловік. Більшість членів комісії є, так що можемо розпочати засідання, правда? У нас на порядку денному розглянути такі питання. Секретаря ми вибрали, так що тепер нам потрібно до нас в комісію е, прийшли документи по, верні, е, зараз я поясню. Подані, подана документація ініціативної групи про відкликання депутата Угринчука Василя Дмитровича. Також є запит, надійшов запит до територіальної комісії про видачу копій протоколів загальних зборів, копій підписних листів тих документів, які надала ініціативна група, і копії протоколів засідань. Все це нам треба сьогодні розглянути і дати відповідь. Я звертаюся до членів комісії. Ми повинні провести голосування, видавати копію протоколів чи ні. Хто за те, щоб видати копію протоколів Угринчуку Василю Дмитровичу всіх тих підписних листів, які зібрала ініціативна група? Прошу проголосувати.
А нащо йому це надо?
Він має право на це.
Ну, якщо має право по закону, то хай
Право копії По закону, то Підписних листів, так.
Якщо по закону, то нічого голосувати. Згідно чинного законодавства повинні надати.
По закону може дати. Да.
Має право на ознайомлення.
Вибор... Добре. Коротше, територіальна виборча комісія вирішила видати копії протоколів.
І копію підписних листів.
Підписних листів. І копії, і копії засідання, і копії протоколів засідання, і копії підписних листів.
І копію засідань.
Все вам буде видано.
Після засідання.
Тепер переходимо безпосередньо до питання, по якому ми зібралися. Хочу надати слово обоїм сторонам, котрі будуть, хто буде виступати перший, хто другий, хто хоче.
Ініціативна група спочатку.
Добре, то ми надаємо слово ініціативній групі, хай вони розкажуть, що, куди і що вони хочуть.
Да, ті, що не хотять. А.
Добрий день всім. Дякую, що слухаєте. Е, Значить, <clears throat> по якій причині ми вирішили, наша ініціативна група, е, розпочати дану процедуру по відкликанню нашого депутата. Значить, я хочу зачитати для всіх присутніх членів комісії, в тому числі для депутата, що, <clears throat> що це таке є статус депутата, його обов'язки і, і так далі, тому що що стало саме причиною, я буду констатувати тільки факти, ніяких придуманих там не буде речей.
Угу.
Значить, про статус депутата. Депутат є виборною особою. Депутат виступає представником членом територіальної громади, що проживають в межах відповід... відповідного округу у місцевій раді. При цьому слід розглядати не лише як представника своїх виборців, тобто виборців, які голосували за нього на виборах, а як представника всіх членів територіальної громади округу, яку він представляє, захищає інтереси виборців, як виборців, так і тих людей, які не досягли вісімнадцятирічного віку чи не перебувають у громадянстві України. Тобто всіх виборців, які, всіх членів округу, які проживають на, на його, на його округ. Одним з перших порушень, от чого ми почали, чого ми почали цю процедуру, наша ініціативна група. Перше порушення, от нас зібралося шестеро людей, людей, щоб обговорити питання про об'єднання громад з нашим депутатом, щоб він весь, проголосував на засіданні сесії, висловив нашу, нашу думку як його виборців, щоб проголосував за, провести роботу з виборцями і так далі. Анкетування він сказав, що він категорично проти, наприклад, об'єднання там з Лужанами. І він буде опитувати тих виборців, своїх виборців. Тобто виборців, він каже, я знаю своїх виборців, хто за мене голосував. Тому це одне з, з таких перших порушень. Друге. Депутат підтримує зв'язки з виборцями. З виборцями, об'єднаннями громад, які висунули його кандидата, також колективами, але це не важливо. Він зобов'язаний періодично, але не рідше, одного разу на рік звітувати про свою роботу перед виборцями відповідного виборчого округу.
От як наш депутат підтримує зв'язки з виборцями? Почався, е, у нашій країні на даний момент проходять реформи, історичні реформи. От, наприклад, по об'єднанню територіальних громад, реформа, освітня реформа, е, і так далі, і так далі. Я думаю, що депутати, наші депутати мали би доносити до своїх громадян цю інформацію, щоб е, громадяни мали, мали якісь там, ну, якісь свої думки висловлювати, варіанти пропонувати, от з ким нам краще об'єднатися, як, які це, ну, це реформа, яка це зміна територіального адміністративного устрою держави. Це є, це мова йде про майбутнє наших дітей, як, як вони будуть жити, тому що остання адміністративна реформа це ще відбувалася за Радянського Союзу, і ми тепер живемо у, у тому територіально-адміністративному устрої, ще який був запроваджений радянською владою. Таку роботу ніхто не проводить, а навпаки, запускаються різні чутки, що нам ні з ким не вигідно об'єднуватися, що лужани там це чуть, що не наш перший воріг, що вони нами тут будуть командувати і так далі, і так далі. Депутат, здійснюючи свої повноваження, повинен дотримуватися правил депутатської етики, не, не принижувати честі й гідності виборців, інших депутатів, посадових службових осіб, органів державної влади та органи, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і, і організацій. На перших зборах, які ми зібрали по відкликанню депутата, наш депутат, це все є зафільмовано, це є в інтернеті, це не голослівні заяви. На перших зборах депутат виступає і там, наприклад, от на, на рахунок брата, що ти там в Лужанах треш, ти нічого не бачиш, що тут робиться, там якісь там з Лужан прийшли на збори, якийсь такий вусатий там і так далі, у Лужанах тіньова економіка і ну всяке таке. Оце є пряме порушення правил депутатської етики. Депутат би мав розуміти, що він говорить про, про людей, про органи самоврядування, про і так далі. <clears throat> Тепер про функції депутата. Найважливішою функцією депутата сільської селищної ради є представницька функція. Як представник інтересів територіальної громади виборців свого виборчого округу, депутат сільської селищної ради зобов'язаний виражати і захищати інтереси відповідної територіальної громади та частини її виборців свого округу, виконувати їх доручення в межах своїх повноважень, наданих законом, брати активну участь у здійсненні місцевого самоврядування. Також наш депутат, як ви знаєте, є ще головою там аграрної комісії, земельних ресурсів і так далі.
Одноосібно на одній сесії дає клопотання на розгляд сесії відмінити, наприклад, паркову рішення сесії ще було у дві тисячі сьомому році, надати документи на розробку паркової зони от нашої е, участка, наша там е, толока, це якраз при, примикає наш округ до, до цієї території. Це безпосередньо відноситься до... Ні з ким не, по, не порадившись, нічого, він виносить таке, клопо, таке важливе клопотання для нашої громади на розгляд сесії. Раз. Тепер вже остання сесія, по, котра розглядала питання про надання статусу шкіл, щоб, щоб надати статус опорної школи Старокутській школі. На тій сесії було присутньо, у нас десь було десять-п'ятнадцять людей присутньо з нашого округу. І от, наприклад, є такий депутат Максимюк Микола, підходить до нас і говорить, от ми там вчилися, навчалися всі, всі разом у цій школі, як мені голосувати? Каже, я не знаю, тому що депутати, та як і ми всі, не обізнані, не обізнані з законами, не обізнані, які реформи проводяться, які плюси, які мінуси. Не обговорили ні з вчителями, ні з жителями округу. У кожного є діти, у кожного є внуки. Це, це питання, яке зачіпає інтереси всіх жителів. Повинні провестися якісь обговорення перед тим, як голосувати за таке важливе рішення. От Максимюк до нас підійшов, хоча, хоча ми не є е, його виборцями і, і так далі. Наш депутат, коли ми от з Миколою Гайдуком підійшли, спитали, Вася, ходи, люди з тобою хочуть поговорити, він сказав, що він тут не має з ким говорити. Так само, як на перших зборах, котрі провелися, як я назвав це засекреченими зборами, от тридцятого жовтня, ви, може, не всі знаєте, що у нас проводилися збори села, на яких звітували голова, депутати мали би звітувати е, і так далі. Але ці збори були проанонсовані за два дні. Буквально було декілька, я знаю декотрих депутатів, от вони тут є присутні, можуть підтвердити, що у неділю відбувалися збори, а у п'ятницю ще декотрі депутати не були поінформовані, що мають бути збори. І от на цих зборах було присутньо теж, нас було троє чи четверо, я вже не пам'ятаю, ну Микола був, я і от Володимир були присутні на тих зборах, на яких депутати мали би звітувати про свою роботу. Виходить наш депутат звітувати і, дивлячись в зал, каже, що я не вижу потреби звітувати, тому що я не бачу, знову ж таки, тут у залі своїх виборців. Тобто нас троє це є пусте місце для нього, розумієте?
Не наблюдати.
І то, от з цього це все почалося.
За короткий вік.
Тобто, тобто людина, я не розумію, з яких причин, але одноосібно приймає такі рішення без, я кажу, що от по цій децентралізації, що по об'єднанню, що по опорних школах, наприклад, ці земельні питання, це ж, це ж рішення, які стосуються кожного з нас. І із-за цього, а це є от прямим порушенням закону про статус депутата. І тому на основі статті тридцять сьомої закону України, це відкликання депутата за народною ініціативою, пункт третій. Отут є невідповідність практичної діяльності депутата місцевої ради основним принципом і положенням його передвиборчої програми. За передвиборчу програму я вже навіть не хочу казати. Невиконання депутатом місцевої ради передвиборчого закону зобов'язують звітувати перед виборцями та проводити зустрічі з ними. Чітко вказано. От нас тут є, наприклад, скільки з округу, запитати, з вами зустрічі хтось проводив, якусь роз'яснювальну роботу робив? Ні разу.
Проводили.
Коли?
Проводили.
Коли? Коли?
Проводили і неодноразово.
З вами лише чи що? Чи як?
Не з нами.
А коли? Ну,
На які питання?
Які, ну, які питання обговорюють?
Питання різні. Які піднімали виборці, такі піднімали тоді питання. Да, були.
Де це було, скажіть? Де це було?
Скільки, скільки людей?
Хто підтвердив?
Де це?
Протокол є?
Був тоді так, це два роки тому.
Де це було?
Це друга каденція була.
Ні, це не було.
Це інша каденція.
Так.
А хто може підтвердити?
Ну, менше
А скільки були у нас депутати?
Хто може підтвердити?
Хто збирався? І не треба тільки на одного бочку гнати.
Так.
Всі
Можна подумати, що ті до, до тепер були всі проводили.
І на що ми тепер не обговорюємо інших депутатів. Ми обговорюємо конкретно депутата.
Якщо вже порівняно,
Сам Василь
Ви зрозумієте правильно, у нас в Україні, в Україні тепер проходять реформи, ідуть кардинальні зміни.
проводив.
Я вам ще раз пояснюю, зміна територіально-адміністративного устрою. Доля йде про май... мова йде про майбутнє громади, ваших дітей, внуків і так далі. Депутати би мали як ніхто це питання піднімати, інформувати людей. Тому що це може робитися раз і на все життя, може так Бог дати.
Ви говорите про кардинальні зміни, а ми говоримо, що кожен має своє якесь питання і підходить. Оце я маю на увазі.
Ну, а ми про що тут зібралися?
Ми ж за це говоримо.
Ви підходите, а депутат до вас підходить?
Підходить.
Ну а як? То ви ж
От я кажу, депутат повинен збирати зустрічі, проводити з виборцями і звітувати
То вибраний депутат.
Це для
про виконану
Ну,
відчоту, для отчота, так, для отчота,
роботу.
я
так.
От я вам пояснюю, як
Але
привіз беківа?
депутат звітував. Депутат вийшов, по-перше, не проанонсував, він би, він би повинен був провести на роботу на, на окрузі. Запросити людей на ті збори, а не вийти і сказати, я тут не бачу своїх виборців. А чому ти не бачиш виборців?
Да.
Бо їх тоді не було.
Тому що виборці не знають.
Не підвіз той раз.
Це через якісь там треті, десяті е, телефонні дзвінки випадково ми узнали, що у нас у неділю збори всі. А хто би це мав анонсувати, хто би мав людей запросити? Це є безпосередня робота депутата. І не казати, що я, вис... я буду висловлювати інтереси тих, хто за мене голосував. Звідки депутат може знати, хто за нього голосував, скажіть мені, будь ласка.
Таємне голосування.
Звідки?
Всі все знають давно.
На запитання.
Ну, в селі живе, воно переносить.
Так ось я звертаюся до виборчої комісії. То це є прямі порушення Конституції і закону про статус депутата. Тому на підставі цього ми зібрали збори, на яких повинно було бути зареєстровано тридцять людей, щоб збори були конституційними і так, тому що нам е- закиди, закиди були, що ми не конституційно робимо, що це, це все. Ми провели одні збори, допустили ми там певні юридичні, тому що ще по, по своїй, е, так сказати, брак, брак досвіду і так далі. Ну, другі збори ми вже провели по всіх статтях, як, як все була присутня бувша голова Т В К, був присутній голова сільської ради, зареєструвалося сорок людей, прийшло з паспортами, все як положено, зареєструвалося, ми провели збори, все як має бути. Замість, для того, щоб відкликати депутата, нам потрібно було зібрати, тобто, щоб підписалося п'ятдесят відсотків плюс один від тих виборців, які прийняли участь у останньому, ну, на виборах, коли його вибрали депутата. Було, прийняло участь дев'яносто три виборці з нашого округу. Хоча тут теж питання таке дуже мені цікаво, звідки назбиралося дев'яносто три виборці, але менше з тим. І нам треба було сорок сім підписів зібрати для того, щоб його відкликати. Підписалося сімдесят вісім людей, ви собі можете уявити. сімдесят вісім людей. Це, якщо так розібратися, це майже всі люди, які на даний момент активні такі присутні, бо тому що є там, є пенсіонери, є багато людей за кордоном, багато прописані, але не проживають.
Є там певна підтримка від нашого депутата, дуже чисельна. Є такі люди, але це, я рахую, що це відсотків вісімдесят підписалося з, з тих, які на даний момент можуть підписатися на, на, на нашу мову. І тому я прошу комісію поступити по закону, так, так як ми, ми надали всі, всі необхідні документи, зробили все, що від нас залежить, і виконали волю виборців. Це тому що ми після перших зборів вже свої цілі досягли. У нас, у нас була основна ціль зрушити процес децентралізації, об'єднання громад. От ви представляєте, яка ціна депутатського крісла, коли вони півроку опиралися, тут лише зібралися збори, і зразу, зразу через день вже і ініціатива була депутатів, і голови, і, і зразу відбулися громадські слухання. Після громадських слухань зразу голосування, депутати всі одноголосно. А до того півроку ми не могли зрушити цей процес. А коли похитнулося одне депутатське крісло, зразу процес різко крига скресла. Так що я прошу, ще, ще раз наголошую, не я прошу, а ми просимо, ініціативна група і вся громада нашого округу прос, прос віднестися до цього з, з повагою до виборців, тому що е, виборча комісія повинна відстоювати права виборців у першу чергу. Дякую за увагу.